Усім привіт! У нас сьогодні 19 вересня 2023 рік. Операція, проект, плитка продовжується. Дивіться вже скільки за 3 місяці зроблено. І вже чоловік поклав її, уклав. Отака краса у нас. Вже навіть забруднилась. Собака допомагає, бігає. Листочки, які, бачите, гарні в нас. За 3 місяці чоловік мій зробив 280 плиток. Вони розміром 50 на 50 сантиметрів. Відливи ось такі. Тут у нас трошки отак пішло донизу. Буде взимку весело. Ренесмі. Зараз покажу вам ще, скільки лишилося покласти. Вже на цей рік не будемо заливати їх. Бордюри, відливи і самі ці плиточки. Ренесмі, перевіряй. Ренесмі фільтрує собак, людей, звірів. Так, Ренесмі? Піску лишилося, мабуть, десь половина, може трохи більше. Зараз покажу, скільки піску у нас. А щебень весь відпрацювали. Так, Ренесмі, весь? О, весь. Цемент теж вже в цьому році не будемо робити. Бачите, все, там нічого нема за двором. І Ренесмі дивиться. Так, Ренесмі, що там коїться? Я вам казала, 280 таких плиток за 3 місяці зроблено. Отакі справи. Це кожен день після роботи робота з плиткою.
У нас теплий вересень. Зараз покажу вам. Було сьогодні плюс 28, а зараз уже 23. По-моєму, так, 20. Ні, 24. Бачите, 2, плюс 24 в нас. 19.09.23 рік. Отака осінь. І ще все зелененьке. Сад наш зелений садок. Трава вже вся вигоріла. Літо було спекотне. Вже в городі нічого не залишилось, тільки одна капуста. Кому цікавий город наш. Зараз покажу, що тут у нас за бур'яни. А, ще гарбузик ось такий. Гарбузик, картоплю викопали. Там ще трошки баклажанів і капуста. І все. І садочок наш. 18:30, вечір. Тихий, теплий вечір. Наче влітку. Всім гарного вечора. До нових відео!